Друзі, всім вітання! В ефірі програма MusicOcean і мене звати Ігор Середа. І як завжди, в нашій програмі у нас є крута добірка музичних треків, і особливо зараз під час війни ми знаходимо неймовірні таланти, які дарують нам приємне звучання своїх композицій. І прямо зараз зі мною у студії знаходиться Артем Родіонов, який сам...
Всім привіт. <laughs>
Привіт, Артема, який сам із міста Кременчук. І якщо ви подумаєте, десь, можливо, ми могли бачити це обличчя, я вам точно скажу, що могли, але якщо ще йому одягнути гітару, то одразу зрозумієте, хто це.
Є.
Це гітарист гурту PROBASS HARDI Артем, але Артем ще і займається сольною діяльністю, тому ще раз тебе вітаю в нашій студії.
Привіт, Ігор. <laughs> Є.
І класно, що ти завітав. І давай, знаєш, перше запитання, яке я вже традиційно ставлю всім, хто з'являється за цим мікрофоном. Як особисто ти переживаєш війну і як вона вплинула на тебе?
Слухай, ну війна дуже сильно вплинула, але я бачу, що я вже починаю навіть будувати деякі плани. Хоча б там на місяць. У нас просто працює велика команда в Кременчуці, і, типу, без планів ну, взагалі неможливо. Тому що до цього таке було відчуття, що все зруйновано, і ти просто по кирпичиках будуєш нове життя.
Угу.
І зараз вже таке відчуття, що нібито воно почало щось будувати і так далі. Ну, звісно, що це зараз не йде мова про там довоєнне життя ні в якому разі.
Так.
Але, типу, враховуючи сучасну реальність, то якось підлаштовуєшся.
Я думаю, що тут потрібно, знаєш, підлаштовуватися дійсно кожному. Ті люди, які думають, що все повернеться на своє русло, то треба зрозуміти, що, на жаль, або на щастя, вже так не буде.
Слухай, ну вже взагалі інша країна, інше суспільство, і я думаю, що це по-своєму добре. Ну, будемо, так скажемо прямо, так? Така ціна, вона занадто велика, але ми ж її вже заплатили, і ми продовжимо її платити. То було б, ну вибач, тупо, якби ми платили таку величезну ціну і жили би по-старому.
Угу.
Окей, раз ми платимо таку височезну ціну, особливо там життями людей, то все тільки нова країна, все, що нове, все, що старе, все, що зашквар, все, що старе добре, це пам'ять і повага, а все, що зашквар, все в топку, все, це типу на обочину життя.
Угу. Ну, от ти кажеш зашквар, наприклад. Що для тебе особисто зашквар?
Ну, так. Ну, наприклад, для мене зашквар корупція.
Угу.
Для мене зашквар, коли там питання вирішується тільки через гроші. Для мене зашквар, коли там людина дозволяє собі деяке беззаконня, так?
Угу, угу.
Є люди, які там, ну, нечестивим способом робили дуже багато, багато всього поганого. І насправді сьогодні я теж бачу це погане, але, ну, трохи зараз не на часі, щоб це дуже сильно таке мочило буде. Зараз просто головне, щоб країна була сильною, а ми переможемо, я думаю, порядочок буде далі наводитися чітко.
А як ти думаєш, от, щоб змінити Ну, цю історію, да, там, з корупцією, тому що я дійсно не можу не погодитись.
Угу.
І, на жаль, бачимо, що деякі такі поодинокі випадки вспливають, коли там якихось мерів містечок арештовують за те, що вони там гуманітарку продавали. І, на жаль, так. А от як ти бачиш, ну, вирішення чи переміни, які можуть відбутися у цьому питанні?
Угу. Є країна, в якій за короткий час дуже сильно перемогли корупцію.
Перемогли цю проблему, так.
Там просто президент посадив всіх своїх друзів <laughs> до в'язниці. Можливо, це дещо може допомогти.
Ну, хто знає. Побачимо, побачимо, дійсно. Знаєш, ну, порада така у всякому випадку цікава.
Ні, ну насправді я вважаю, що в будь-якому ділі мають працювати професіонали.
Так.
Тобто, ну, насправді більше, ніж корупція, проблема в нас з професіоналами, з людьми, які реально шарять, які роблять якісно. І я дуже вірю в те, що система, вона буде змінюватись. Ти знаєш, я спілкувався нещодавно з людиною, яка не виїхала з України в 2004 році, тому що вона повірила, що будуть зміни.
Угу.
Потім було велике розчарування, але потім був 2014.
10 років.
І він знову не виїхав, тому що він повірив, що будуть зміни. І зараз я вже з ним спілкуюся, і, якщо чесно, він не дуже вірить. Але я вірю.
Угу.
Я віруюча людина, і я вірю в те, що реально, ну, типу, будуть зміни.
А ти кажеш про те, що ти віруюча людина. У що ти віриш?
Я вірю в Бога. І більш того, сьогодні ми згадували про те, що я там музикант і так далі.
Так.
Я хочу сказати, що я навчився музиці в церкві.
Угу.
Тобто, прикинь, я навчався.
Це хоровий спів в православної церкві, ні?
No, no, no. Я 4 роки навчався в музичній школі, і я такий йду додому і уявляю, як я граю круто на роялі, я піаніст взагалі. І я просто розумію, що я вже 4 роки вчуся, нічого не вмію. І я почав грати в церкві, у нас була молодіжка і так далі. І ми там.
Це для того, щоб зрозуміли, ну, і наскільки я розумію, це Євангельська протестантська церква.
Так, це протестантська церква, це така досить сучасна церква. Ну, щоб ти розумів, типу, найкращі заходи, ну, зараз їх там вже дуже багато, але, типу, найкращі заходи по звуку, по організації, по всьому, це церковні заходи, на яких я був. А повір, брате, я був на такій величезній кількості. Тобто, реально віруючі люди, вони реально шарять, як це робити якісно. Тобто, це і світло, і звук, і саунд, і подача, і вайб у цей весь. Це дуже круто.
От,
Тобто, це не те уявлення, яке є у деяких людей.
ну так, що там рівень примітивний, а от так от на що приходить найперше на думку, кого б ти порадив послухати, або які, можливо, концерти подивитися, щоб побачити рівень світовий?
О, бро, <laughs> ну тут будуть кліше.
О, там, твої гурти, команди.
Ну, я дуже багато слухаю гурт такий Bethel Music.
Угу.
Hillsong United дуже люблю. Elevation Worship є такі дуже крута команда.
Ну, це всі, знаєш, ти назвав мільйонери. Мільйонери, чому я кажу? Тому що мільйони переглядів на Ютубі збирають.
Так. Є дуже багато класних таких невеликих церков і гуртів і так далі. Ну, їх реально багато. Розумієш, раніше ми слухали один гурт, і ми його вислуховували.
Так.
А зараз ми просто слухаємо одну пісню, і вона в плейлисті, і їх там дуже багато. І я, якщо чесно, просто не пам'ятаю назв. Тому я тобі кажу просто якесь кліше, а насправді,
Ні, я розумію. Ні, так то я не до того, що це кліше, а навпаки, що це показує рівень, знаєш, і тому що багато людей думають, що...
бро, це така величезна індустрія. Багато людей слухають християнську музику, і вони не знають, кліпають тіктоки, додають пісні, і вони не знають, що це християнські пісні.
Угу, так.
І там ремікси роблять і так далі. Я кажу, так це християнська пісня. Що є така група Skillet.
Банально скіли, так.
Skillet дуже всі мої друзі слухали, просто кайфували нереально. Ну теки, це ж емо-рок.
Угу.
Вони ж коли були на волні, ми привозили їх в Кременчук. І я кажу, Білорусі, так.
Це хлопці з Білорусі. Угу. Але такі, знаєте, ну наші хлопці з Білорусі, так.
І я кажу, так, це наші хлопці, це нормально білоруси. <laughs> Ми нещодавно виступали в Польщі з гуртом, і підходить хлопець, каже, а чого ви не подякували Білорусі? І наш фронтмен каже, так дійсно, чого ж ми не подякували Білорусі? Стільки всього, і ракетки, і дали війська поставити, чого ж ми вам не вдячні? Вибач, ну, коротше, привезли ми нутеки, я кажу, друзі, вони кажуть, нутеки в Кременчуці! Це такий взрив був. І вони дуже круто зробили, прям реально там і відрив, і рокешник, і сльози, і дорослі люди слухають промову Міші, і просто вони такі підходять і реально жали руку і казали, це дуже сильно.
Угу. І сенс, так. Круто.
Тому християни рулять.
Та, <laughs> я не можу не погодитися.
<laughs>
От знаєш, запитання, може, в когось виникне. Ти граєш у гурті PROBASS HARDI на гітарі, так, у лайв-виступах, і я так розумію, що зараз активно подорожуєте, даєте виступи, і все, що да, там телемарафон під час Дня Незалежності, і кліп з Наоні Оркестра, і багато-багато такої діяльності.
Угу. Так.
Хтось може сказати, ну, а як це поєднується, да? Тобто церква, перебувати там і той образ, не знаю, життя, де давати концерти, чи якось це сумісно один з одним, ну, тому що це ж церква, там, мабуть, потрібно закритися, не слухати жодної там музики світської і тільки молитися, не знаю, Біблію читати і все, і що ще, мабуть, і на вулицю не виходити.
Ну, ти знаєш, нещодавно у нас була зйомка для ЖВЛ на 1+1. І я там пояснював, я, ну, сидимо, я кажу, ну я взагалі молодіжний пастор, я священник.
Круто.
Вона така, що? І, типу, я розповідав, як це в нас працює. От просто буквально вчора вийшов цей ролик, я можу скинути, подивитись. І я розповідав про те, як мій батько, він єпископ.
І він каже, він дуже переосмислив, тому що він з початку війни, він реально був не десь там на обочині, там, ну, молився, він молиться, він там він організував всі священики міста кожного неділі моляться, і там сніданки молитовні і так далі.
Угу.
Але він дуже багато працював в полі, тобто він їздив, возив гуманітарну допомогу, допомагав людям. Ну просто моя сім'я, One Love, пушка, просто всі, всі, всі пахали. І ми приїжджаємо, і в кожному місці такі, знаєш, забиті хлопці, дівчата, татуїровки, там пірсинг. А ми ж, ти розумієш, я підтягнув свою християнську тусу, а Артем PROBASS діджейську. І, типу, ми приїжджали в такі місця, там, ну, типу, знаєш, там, ну, чуть ли там не шест, десь стоїть в клубі гуманітарка, розумієш? Але, ну, типу, реально працюють. І я хочу сказати, що так, бро, ну це, знаєш, це певні кліше, що треба робити, що не треба робити.
Така синергія неймовірна така відбулася. Ну так.
Знаєш, прийшла війна на Україну, і, на жаль, багато віруючих людей, вони показали, нібито вони взагалі не віруючі, а багато невіруючих людей, вони були дуже як віруючі люди, типу, вели себе там і життя віддавали, і, я знаю невіруючих людей, які всі кошти роздали, просто максимально там допомагали людям.
Поїхали. Угу.
Тому я хочу сказати, що для мене особисто ми завжди грали рок.
Угу.
Ми в церкві грали навіть, і батько просто він розумів, що, ну, мій батько як священник, він розумів, що він може мене там обрізати і сказати ні. Я колись реп читав, уявляєш?
Клас. Тобто, з усього.
<laughs> Типу, ми реально слухали.
Ну, клас.
Я вважаю, що музика – це форма, а головне – це суть, тобто те, що ти розповідаєш.
Угу.
Є такі ніжні пісні, в яких там дівчинка співає дуже ніжно і гарно, але там, типу, якась реальна бісячина, ну, по тексту, так?
Угу.
А є пісні, в яких дуже жорсткий рок, але чувак співає про реально там життєві виклики і так далі.
Да, те, що він переживає.
Так, тому насправді для мене церква – це те місце, де ти можеш реалізовувати, знаходити друзів. Церква – це місце, де тебе мотивують, щоб ти жив справжнім життям. Ти читаєш Біблію, вона розповідає, як жити, але ж, типу, треба жити.
Угу.
Тобто Біблія – це не про те, щоб ти сидів тільки читав. Ну, читай, але потім використовуй те, що там написано, і живи повноцінним життям.
Я гадаю, що, знаєш, це дійсно круте побажання від молодої людини, і ти казав про кліше, і я хочу сказати, що певні кліше у розмові з тобою ти зруйнував. Тому що хтось, можливо, думав, що дійсно, що церква, неважливо, там, або православна, католицька, греко-католицька, євангельська, протестантська, все одно це певне таке закрите суспільство, а ми розуміємо, що навпаки церква, вона відкрита і робить все можливе на допомогу іншим, і те, про що написано в Біблії, використовує в житті.
Yeah. Бро, ми зараз, ми як гурт PROBASS HARDI, ми співпрацюємо з віруючими режисерами, фотографами, звукачами. І не тому, що нам їх жалко, ви віруючі, ми вам допоможемо, тому що вони реально шарять. І вони роблять це професійно, ми там не бухаємо в турі, в нас є певні принципи.
Професіонали. О, відмінність.
Ми робимо це, я просто ж бачу, як, типу, різні люди цим живуть і так далі. У нас дуже важкий графік, і, типу, нам треба професіонали. Нам треба люди, які дають якість, у яких є принципи, які ми довіряємо.
Тому віруючі рулять. <laughs>
Артем, ти написав трек під назвою «Моя країна».
Так.
Давай трішки слів про це, що надихнуло тебе і про що трек.
Окей. 14-й рік, в країні незрозуміло, що відбувається, а ми почали просто лупашити концерти в нас в місті. Поліція майже вся виїхала в Київ. Навіть дозволу не треба. Просто виходиш, ставиш генератор, апарат, і ми просто робили безліч концертів. І, ну, внутрішньо теж відчуваю, що щось відбувається. І я під тиском, під враженням пишу пісню, і там є такі слова: «Люба країна, куди ти йдеш, чому ти забула, хто же ти є?» Я пишу цю пісню, потім навіть трохи там десь ВКонтакті її виклали, вона забрала деякі перегляди і так далі, але я не зробив студійний запис. І так воно і забулося, знаєш. І тут початок війни, 22-й рік, я сиджу, бачу, як треки PROBASS HARDI просто рвуть по телеку, там пушка стріляє, все відбувається, і в мене така гордість, в мене така мотивація, я відчуваю, що я хочу творити. Знаєш, все життя розвалилося, типу там всі залишилися без роботи, ти не знаєш, що робити, бігаєш в цей підвал. І я відчуваю, що я хочу. І тут я згадую, що в мене є пісня. Але...
Восьмирічної давності.
Так, чувак, так! Але тоді я співав «Люба країна, куди ти йдеш? Чому ти забула, хто же ти є?» А зараз Україна знає, куди вона є, і вона не забула.
Угу.
Вона тепер, я переписую пісню, деякі місця міняю, але це типу та пісня, і тоді вони хотіли, щоб країна вмерла, і сьогодні, і ми просто декілька місяців її зводили, працювали, там робили відеоряд, і потім вона знову зависла. Я розумію, що вона вже готова, але відчуваю, що зараз не на часі. І ми знаходимося в Польщі, граємо, приїжджаємо, їдемо в гурт, ще відомий, виграв на Євробаченні.
Калуш.
Калуш. Ми їдемо в місто Калуш, <laughs> виступаємо, там під'їжджаємо до Львова, і тут кажуть, тривога, і прилетіло.
Калуш. Угу.
І ми такі, прилетіло в Кременчук, так, в Кременчук, Кременчук.
У Львів. А, в Кременчук. Це торговельний центр?
Чувак, ми приїжджаємо на заправку, стаємо, що мені здалося, що з-під капоту йде дим, ну, то, може, якась машина проїхала просто. І ми просто розбиті, і ми на телефоні ще ніде немає відеозаписів, бо друзі скидують. І ми бачимо, і просто ми декілька годин ми стояли на заправці і просто не знали, що нам робити. Ти тут, ти не можеш допомогти, не зрозуміло, хто був в торговому центрі, хто не був.
Угу.
І злість, і відчай, і біль. Бро, я ходив в цей торговий центр з донькою не раз. Там ніяких військових нема. Просто цивільні, там магазини, кафешки. Там немає де стати цьому танку. Ну, це просто дурість насправді. І, ну, моя знайома, з якою я навчався 5 років, вона там працювала в комфі, і вона померла, на жаль.
І я сиджу ввечері, я розумію, зараз на часі.
Угу.
Я випускаю пісню, і одразу там, ну, типу, я не знаю, скільки зараз в Instagram, там щось тисяч 30 чи 40 прослуховувань.
Угу.
Вона пішла на SoundCloud і в Ютубі, і дуже-дуже сильний зворотній відклик. І нещодавно ми її в Кременчуці зіграли з гуртом наживо.
Угу.
Навіть так зробили.
Угу.
Зараз я написав ще декілька пісень, вже є демка, працюю, я обов'язково, як буде готовий, на Radio M направимо.
Так, обов'язково дякую за таку мету. І дійсно, всім, хто слухає прямо зараз нас у Кременчуці, на наших ФМ-хвилях, ми висловлюємо співчуття всім, хто, на жаль, втратив через цю дурість, дійсно, яка відбулася, близьких, друзів, знайомих і родичів. І ми співчуваємо. І я так розумію, що, знаєш, це трек від серця такий насправді є.
Дуже сильно. Я повністю скрізь себе пропустив. Повністю.
Перед тим, як ми його прослухаємо, я би хотів попросити від тебе побажання для всіх наших слухачів, глядачів, тому що дійсно, знаєш, і ти як творча особистість, і як музикант, і у гурті PROBASS HARDI, і як сольний виконавець, і при тому, як ти ще сказав, що ти молодіжний пастор, що ти священнослужитель, знаєш, так цікаво, що перед тобою сидить багато симбіода, багатогранна особистість, але це круто.
Угу. Так. <laughs> Так. Симбіот. <laughs>
Тим не менше, дійсно, от що б ти побажав усім тим людям, які продовжують жити під час війни, хтось розбитий, хтось все втратив, хтось думає про майбутнє. Твоє побажання.
Слухай, ну я дуже багато кажу про це в своїй церкві. І кожна моя проповідь і спілкування з друзями – це такий призив. Ми маємо просто жити зараз на 200%. От зараз не час відчаю взагалі. Зараз реально все перезапускається. І я особисто не хочу старого життя. Тільки нове. Якщо, ну, по факту, давай так по-чесному, більшість людей жили в бідності.
Так.
Нас всіх дуже багато всього не влаштовувало. Дуже багато є таке слово несправедливість. От я хочу нову країну. Я хочу всіх зараз мотивувати, друзі, якщо ви чекали момент, от саме зараз він, будувати бізнес, життя, відносини. Якщо ти думав, коли тобі бросати там палити, чи пити, чи там ще чимось займатися, от саме зараз час. Все. Ми не знаємо, скільки ми проживемо. От я спілкувався вчора з дівчинкою, вона взяла собачку, каже, а я зрозуміла, типу, життя, ми не знаємо, скільки ми проживемо, я завжди мріяла про собаку, я собі взяла собаку.
Угу.
От реально зараз просто треба жити один день, проживати як 10. Просто все і зараз робити, робити, робити. Я і вся моя сім'я, ми просто, ми вже вигоріли 50 разів, згоріли ми і відновилися, як цей Фенікс, знаєш.
Так.
І просто ти живеш наповну, тому що, ну, от таке життя. Не можна казати, ну, через 10 років, ні, через 10 хвилин, прямо зараз я беру, телефоную, домовляюся, роблю, організовую і рухаюсь далі. Просто зараз жити, жити, жити і жити.
Друзі, живіть на 200%, слухайте трек від Артема Родіонова «Моя країна».
Так.
Сьогодні у нас в гостях завітав наш друг Radio M, житель міста Кременчук, який дуже любить своє місто і любить свою країну, співак, музикант і священнослужитель Артем Родіонов.
Yes. Так.
Дякую тобі, друже.
Дякую, Ігор. Дякую, Radio M.
Слухаємо трек, друзі, і якщо у вас виникнуть якісь запитання, можете написати в коментарі і посилання на усі ті ресурси, відео, які згадував Артем під час нашого інтерв'ю, ви знайдете в описі для цього відео. Всім до побачення.
Дякую, друзі. Слава Україні.
Героям слава!
Люба країна, ворог іде, та ми не забули, хто же ми є. Країна в руїнах, така в нас біда. Країна в руїнах, ти вся у швах. Вони кажуть, ти помреш, кажуть, згинеш, не пройдеш. Вони брешуть, ти живи, моя Україно. Вони кажуть, ти помреш, кажуть, згинеш, не пройдеш. Вони брешуть, ти живи, моя Україно. Наші сусіди, наша біда, наша довіра нас підвела, нас принижали, плювали на нас, але ми не впали і будем стоять. Вони кажуть, ти помреш, кажуть, згинеш, не пройдеш. Вони брешуть, ти живи, моя Україно. Вони кажуть, ти помреш, кажуть, згинеш, не пройдеш. Вони брешуть, ти живи, моя Україно. Люба країна, сонце встає, моя єдина, Бог у нас є, ми переможем, і небо за нас, нас не здолає ніяка війна. Вони кажуть, ти помреш, кажуть, згинеш, не пройдеш. Вони брешуть, ти живи, моя Україно. Вони кажуть, ти помреш, кажуть, згинеш, не пройдеш.
Вони брешуть, ти живи, моя Україна. Вони брешуть, ти живи, моя Україна. Вони брешуть, ти живи, моя Україна.